Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін перейшов до відвертих погроз на адресу Заходу на позачерговому засіданні Ради безпеки Росії, яке було зібрано напередодні того, як країни-члени НАТО будуть обговорювати наслідки чергового російського вторгнення у повітряний простір Естонії, а на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй також на вимогу Естонії будуть дискутувати щодо російських агресивних дій. Формально Путін говорив із членами Ради безпеки про те, що Москва готова дотримуватися у односторонньому порядку своїх зобов'язань по договору по скороченню наступальних озброєнь ще до 2026 року, якщо Сполучені Штати не будуть робити односторонніх кроків, які руйнуватимуть цю угоду. Але насправді головним у виступі Путіна були його слова про те, що Росія готова вдатися до військово-технічних заходів в разі, якщо країни НАТО будуть продовжувати порушувати інтереси її безпеки. Нагадаю, що саме про військово-технічні заходи президент Російської Федерації говорив напередодні нападу на Україну. Так що, якщо перевести з путінської мови сам термін військово-технічних заходів, це і є війна. І як ця війна може виглядати, можна також усвідомити по нагадуванню Путіна, що Росія продовжує розгортання ракет середньої і малої дальності. Це безпосередня погроза на адресу Європи. Таким чином, ми з вами спостерігаємо політику керованої ескалації, до якої Путін перейшов після саміту із Трампом в Анкоріджі. Можна впевнено сказати, що там, під час перемовин із американським президентом, російський лідер переконався у безпорадності американського колеги. Або політичній, або фізичній, ми цього не можемо знати, але після зустрічі з Дональдом Трампом був зроблений висновок, що Сполучені Штати ніяк не будуть і не можуть реагувати на російську агресивність. І таким чином можна перейти до жорсткої мови у спілкуванні з Вашингтоном. Перший крок у цій політиці керованої ескалації – це посилення атак на Україну. Другий крок – це фактично вторгнення у Європу. Спочатку атака російських безпілотників на Польщу, потім 12-хвилинне перебування російських літаків у повітряному просторі Естонії. Як відомо, Дональд Трамп практично не помітив масованої російської атаки на Київ і інші українські міста і селища, тому що йому довелося б інакше визнати фіаско свого саміту із Путіним в Анкоріджі і взагалі помилковість того, що ця зустріч взагалі відбулася.
Коли російські безпілотники більше двох десятків потрапили у повітряний простір в Польщі, американський президент вирішив говорити, що це була помилка, пов'язана із тим, що ці безпілотники змінили курс у зв'язку з українською атакою на них. Будемо на це сподіватися, сказав Дональд Трамп, таким чином демонструючи очевидне небажання якимсь чином реагувати на дії російського колеги. І якраз бажання виправдовувати Путіна. Потім були російські літаки у повітряному просторі Естонії. Аж три, щоб Дональд Трамп вже не міг сказати, що це була помилка. Путін не залишив йому жодних можливостей, але і тут Трамп просто сказав, що він незадоволений таким вторгненням, але жодних реальних кроків не здійснив. І це також, мені здається, очевидно. Москва, у свою чергу, перейшла до залякування західних країн. Спочатку були заяви традиційно войовничі від заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Росії Дмитра Медведєва. І тут теж цікаво, що у Вашингтоні на них ніхто не зреагував, хоча на попередні погрози Медведєва реагував ніхто інший, як Дональд Трамп. Ну і тепер, щоб ні у кого не було сумнівів, що Медведєв у своїх погрозах на адресу західних країн дотримується генеральної лінії, було зібрано позачергове засідання Ради безпеки Російської Федерації. Як правило, по середах вони не зустрічаються. І, звичайно ж, в цій трансляції виступу Путіна теж дуже незвичайні, тому що це були не уривки з виступу, а повний виступ. Можна було почути погрози на адресу західних країн. Оці слова про військово-технічні заходи – це просто намагання налякати майбутньою війною. Таким чином, Путін діє послідовно. Він продовжує порушувати червоні лінії, щоб переконати лідерів європейських країн, що у них більше немає могутнього союзника і захисника у вигляді Сполучених Штатів, що президент цієї держави фактично діє не тільки коли мова йде про російсько-українську війну, але й тоді, коли мова йде про його зобов'язання щодо НАТО, на боці президента Російської Федерації, навіть якщо насправді це не так. Ну і ще один важливий момент із цією психічною атакою Путіна на Захід пов'язаний. Адже російський президент може готуватися до саміту АСЕАН в Малайзії. В кулуарах цієї зустрічі можуть відбутися зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І якраз в цій ситуації і Путін, і Сі Цзіньпін можуть вважати, що вони здатні розмовляти із Трампом із позиції сили.
Телефонна розмова Трампа і Сі Цзіньпіна закінчилася без будь-яких реальних результатів. Та ба більше, стало очевидно, що голова Китайської Народної Республіки не зацікавлений бачити президента Сполучених Штатів у Китаї принаймні цього року. Зараз мова йде про 2026 рік, але Пекін може посунути дату перебування Трампа у Китаї, якщо той не піде на значні економічні, а може і політичні поступки Китайській Народній Республіці. Так, я кажу про Тайвань. Путін, у свою чергу, може залякувати Трампа тим, що якщо американський президент не піде на значні політичні поступки, які мають включати в себе передачу Росії контролю над Україною і відмову Сполучених Штатів від подальшої військової та економічної допомоги нашій країні, війна може перейти на країни Центральної Європи і таким чином примусити Трампа бути реальним учасником воєнних дій на європейському континенті, чого американський президент, очевидно, не бажає, або виглядати очевидним слабаком в очах не тільки європейців, але й власних співвітчизників, які побачать, як американський очільник в усьому поступається Путіну. Ну і, можливо, ідея залякати Трампа остаточно до Малайзії також є важливою частиною зусиль, скоординованих у Пекіні Путіним і Сі Цзіньпіном під час їхніх останніх перемовин, які безумовно стосувалися і того, як вивести Сполучені Штати з гри, користуючись недалекоглядністю і самозакоханістю американського президента, який просто, очевидно, не здатний оцінити всього того ризику, з яким світ зустрічається внаслідок його недбалості. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!